Доброго вечора глядачам і слухачам радіо Yarininho FM. Всіх вас приветствую, потому що говорю на суржику і потому що мені пофіг. Менше матюкаюсь, потому що, а вдруг мама буде дивитись, бо сьогодні вже казала: синок, що ти там знімаєш? А ну давай я якби хочу немножко посмотреть. Я сказав: мама, нет, нельзя. Вот. Це запис ігри під номером 7, тобто це перша гра другого дня Вікенд Ліги, який я вже зіграв, відео у мене тут в папочці. І я буду зараз вам розповідати про те, які мені нагороди випали, вірніше, ви дізнаєтеся в цьому відео, які нагороди випали, з яким результатом я закінчив Вікенд Лігу, спойлера не буде. От. Ось цього Лело забиває за Дьокереша. Ну, це сьома гра, ну, якби я б не сказав би, що вона була якась прямо аж сильно потна. Хорошо. Далі. Покажу вам свій суставчик, крутий, дуже класний, топовий. Кстати, він вже у мене 15 разів, мабуть, помінявся, і вже навіть основа зараз не така. Ну,
Ну, але то таке.
Цікаві матчі постить буду. От дивіться, сьомий матч, я не бачу смисла вам вже скидати. Ну, ви бачите, тут 3-1 на 17. Спойлер, хіба що може бути по цьому матчові. Кстати. По цьому матчу буде тільки. Ну як, ну я виграв його, да, типу. Не було мені якось важко. Тобто, так. Справа вверху уголочечку буде такий значочок ВЛ, він ось виглядає ось так. От. Він буде от тут, от таку тут праворуч він буде, і внизу буде рахунок, поточний рахунок, ну я буду його, так виставлю його, ну, на весь, значить, футбольний матч, щоб люди, якби такі крисавели, як ви, не плуталися, бо вдруг там я там, типу, граю, а ви думаєте, блядь, ну може він 15-0 вже йде, я не знаю. Тоді вам приємного перегляду, смачного і гарного взагалі продуктивного дня після того, як ви подивитесь. Надіюсь, я вам підніму хоч трішечки настрій, ви підете на свою любиму учобу, роботку, або просто собі ляжете і буде... Ну, мені написали, якщо що. Просто собі ляжете. Все, приємного перегляду, тому що і так, я так розумію, тута тама сильно багато піздежа на квадратний метр. А якби пиздіти, то не мішки носити. Тому да, давайте будемо трошечки лаконічнішими. Все, ще раз приємного перегляду. Буя! День номер 2. А що так? А от ми і завтра. Ой.
Давайте. Let's get it. Окей. Погнали, пацани мої. Praise the Lord. Командочка. Я не глянув навіть хто. Бачу Клаудію Піно, Сісі бачу. Бачу жіночок. Камавінгу бачу. Арнау, що це таке? А що це пародія за отбор була у Арнау тільки що? Блять, ну. Футре! То ну, блять, ну що це за бог ти мій помилуй, блять! Це дуже погано так оце. Блять, ще й вибрасуємося, сука. Собі. А чого ти так побіжав? Охуеть. Ого. Класний гол. Розкатав. Без питань взагалі. Ну як ото це воно так работає? О, fuck, оце мене виносить 3-0.
Пропустили в первом тайме три мяча.
Та він і в обороні, на самом деле, сильний. Ну, а, круто. Я думав офсайд. Да, він в атакі дуже сильний, конечно, такий він прям. Блять. Ви що, издеваетесь? Ну їбать, а як мені його перекрить тоді? Та нахуй, на, блядь, хорош, 2-4, блядь, ми в ігрі ще досі там пух. Бля, я не знаю, ну піти 4-4-2 з двома напами піти. Перейдемо трошки в більш атакуючу схему, ну а що робити, правильно? Треба що-то міняти, як то кажеться. Тому ми підемо трошки. Поіграємо так, поіграємо так, так. І на плеймейкера Собослай. Чого він латераль? А хай буде латералем, хай забігає, кстати, я не проти. Так, замість Ендо хай вийде, получиться, Діані. Так сюди, так сюди. І все, погнали цим складом. Давайте, пацани. 4-2 це не предел, ми можемо проіграти з більшим счетом. Все, поїхали. Та ну куди я давав на Собослайчик? Та ну ти що травиш? Серйозно, Дудик, як ти це тягнеш? Ну який ти.
Добре. 2, 2, кажу, 3, 3, 4. Да, Родриго, Родриго, мать его, Гоэш, 4-4. Добрый вечер, здравствуйте, ловите баночку. Так, кирки. О, fuck. Ви чо? А тепер тут і контра уже. Діонішечка, Діонішечка, ріднесенька, зроби щось. Зроби щось. То що? Я ударив, він мене качнув, блядь, я дурачила маленька. Ой, блін. Не мала баба клопоту, купила. Пиздец. Пиздец, я просто. В моменті так прошляпився, він мене так качнув.
Throw your hands up if you with it. Drop it.
Значить, от дудика, та лови його, блядь, от Собослая, блядь, і коп, нахуй, сука, піймала скотина, малесенька кицюнечка манюня. Блядь, ну пиздец, ну. Я даун. Ну я не знаю, я такий придурок, я, сука, отдаю цій людині, блядь, перемогу ВЛ-ки, нахуй. Хоча ще не отдаю вообще. Ще. Пожалуйста. Блядь. Блядь, пиздец. Бля, мене просто тип переіграв вратарем. Я отдаю перемогу, конечно. Ну, блядь. Як обидно я отдаю. Я закамбечив з 3-0 просто. Я зробив все, що міг. Я зробив все, що в моїх силах було, чесно. Окей, 8-1. Мамардашвілі, Конате. Бля, ну я там просто. Я не можу навіть, я як буду монтувати, я буду зі сльозами на очах. Ну давайте ми будемо пропускати зараз. Тупо.
Да блять,
Їдь на воротах 10 минут, щоб, блядь, пропустити од Вірца. Та ти що, издеваешься?
Проткни. Бля, я не знаю, як мені цього Мамардашвілі йобаного пробити. Ну це вообще пиздец. Це просто там у типа вібраніум якийсь, блядь. А не руки, блядь. Я не знаю, ну а що мені ще зробити треба, блядь? Біжи, біжи, він все одно там обосраний буде. Бий з льотом нахуй просто і роби 2-1. Двинув, блядь, уйобок. Я шибу просто, блядь. Як він мене тільки що. Я вже почав вибрасуватися просто по-деганськи. Ну, я, чесно, тут должен був пропустити, потому що я як дебіл почав вибрасуватися. Хорошо, кого я випущу вместо Субіменді, бо в нього Джолта? Джерарда? Я не хочу Джерарда. Я можу Орбанчика випустити, він може бути опор. Ні, не може. Так, хорошо, Кудус вместо Родріго і. Ну і що, вместо Собослая, блядь, який тіка, який з передачами 69. Ладно, ні, нікого. Хай Кудус вийде просто та й собі кайфує. Що мене тип возить просто в моїй штрафній, я не понимаю. Ми тупо как будто бы цими. Блядь. Ну що мені зробити? Ну читаю його я, ну і що? Ну, типа, ну читаєш ти його, ну і що далі? Отсюда просто дьокериш. Чисто так легесенько 2-5. Хорошо, хорошо, все добре, все добре. Пробуємо, що то. Проіграли верх, блядь, отдали м'яч Ісаку, який біжить нам гол забивати. Йоп, тудей. Ви що, іздіваєтесь чи що? Ну якого хера він нам гол забиває отак оце? Що це за неповага, блядь?
Пизда. Що за бред? Що я играю нахуй? О. Ван де Вен, блядь. Хорош, Мікі. Умнича. Хорош, Родриго. Я думав, що він сейчас мимо дасть, якщо чесно. Або мимо, або во вратаря, бо мені показалось, що двигав вратаря. Пизда. Та куда? Та пиздец. Пиздец. Окей. <clears throat> Ну, 9-2 получается, да? 4 матча осталось. Ну, ничего. Тоже поки нормально йде. Да, конечно, обидно. Що перше пораження обидно, друге. Ну, блін. Саме їх, наверное, якихось ошибок треба мені передивитися, тому що, ну. Чого у мене така висока лінія оборони стала? Типа, чи це із-за того, що просто я в атаку побіжав, да? О, fuck. 1-0. Класно, ми і починаємо опять. Ніхуя собі. Хорошо, 1-1, Родриго, браво. Вроде бы. Что-то можем попробовать зацепиться. Хорош собі. Хорош. Путре. Браво, 2-1, розстрілюємо. Дуже добре. Хорошо.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Не, я сильно спішу, що то бачу. Ну, тепер можна. Ай-яй-яй, він за Ван де Венчика мене переіграв. А чо он? Я думав, отберем, наче ні. Біжи, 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 Дьокереш. Хорош. 3-2, здорово. Розібрався, самоснайчик.
Блять, як вони нахуй доходять ці передачі? Просто кікоф на кікофові, блять. Кіриш просто тільки що так спинку свою золоту поставив, йобнуту. Ну тут і я тебе трохи трошки перечитав, друже. Інду. Собо. Викотить, не викот. Блять. Дьокереш! 5-3. Наказує Дьокереш, блядь. Він забив нам такий голік. І ми йому такий же самий. Здорово. 6-3. Хорошо, День умничка. Бэм. 11-3. Якось вроді би в першому таймі було тяжко, но потім Віктор Дьокереш як включився, блядь. І скільки він залупендрив голів, а ну скажіть мені, будь ласка, 4. А, то небагато, я так скажу. Футре 3, наприклад. То що Дьокереш забив. 10-2 ми йдемо. Де у нас є для цього теж пацани, якби. А тут ми перериваємося, тому що я вам так можу сказати, в принципі, остальні ігри ВЛки, які були, уже я б не сказав би, що вони були з якимось, так сказати, ноткою, із такою якоюсь ноткою інтриги. Насправді я всі ігри там тоді пройшов так якось налегке. А, налегке тільки одну проїбав. <laughs> Ну, то таке. Я закінчив Вікенд Лігу з результатом 12-3. Що я хочу вам сказати? Я вже говорив спочатку, велочка була хороша, вообще, прям бомбезна, бомбічна. В принципі, коли я вже вилажуватиму цю, то вже наступна почнеться. Ну, якщо так подумати, то дебютна велка, то там багато, так сказати, людей хороших. Бля, я просто воду лию нахуй, ладно, пох. Більше немає що сказати, закончив велочку 12 на 3, переходимо до нагород, які мені випали. Я їх так само озвучу поверхностно, тому що, ну, блін. Ці нагороди я думав, що.
Ну, я ось 15-й матч зіграв, тобто 12 перемога, 4-3. Оце, ну, він ще був, так сказати, теж такий, типу, але. Ну, теж, я б не сказав, що прям якось там аж сильно важко було. Я просто вже із-за того, що херньою страдав більше, то я вже не сильно і потів. Четвертий ранг я виконав. Ось такі нагороди до вашої. Набор 10 редких 83+, набор 10 редких 82+ продаваемый, с трьома редкими 86+, набор с игроком команды недели 40 тысяч монет і набор гарантированного фундаментального. Знову ж таки, з паків мені не випало абсолютно нічого. Грубо кажучи, нічого. Навіть з паку D3 86+ випав Гірасі. Все. І остальне 86 рейтинг, який просто, ну, отак взяв і продав. Так же само Team of the Week повипадали, не дуже якісь класні. Ну, ось анімація, як мені випадає Рафа за Вікенд Лігу, Інформ 84. Ну куди я його всуну? Ну куди? Ну він мені взагалі не підходить, ну не потрібен він мені. Потім я відкрив ще один пак 81 плюс інформ, випав Monday, випала. Шутки про там Saturday, Tuesday, пожалуйста. Коротше кажучи, нічого такого, щоб могло підійти мені в склад. От, тому я по нагородах, в принципі, я не здивований, я не сильно якось очікував щось такого класного, крутого. От. Далі з цих паків, я ж кажу, Гірасі і все. Ви бачите, що з цих паків мені, ну, не випадають навіть walkout. Тому да. За цього паку випало мені, ну от, ви бачите, хто, що. Коротше кажучи, нічого можна сказати. Вот. А всім я вам дякую за перегляд. Всім я вам дякую за перегляд. Дякую за. А всім я вам дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. Буду радий почути кожного з вас. Почуємось, побачимось. Бережіть себе. Бля, хтось так вроді казав. Ну, ладно, цей раз попрощаємось так, все. Бувайте.